Друзі, є в мене один глядач, нікнейм у нього Моя Пасіка. Це такий дядько, старший добре, в тата мені годиться. Людина прям дуже старається, на це приємно дивитися, але він робить деякі типові для новачків помилки, зокрема з прев'ю. І прикол в тому, що, скоріш за все, цьому дядькові люди, які наглажені, налаковані повністю, не зможуть пояснити. Чому так? Тому що так. Тому такому дядькові має пояснити такий самий дядько, як я, який працює в отакому от сараюві, де нема всього ідеально. Тому, друзі, відос YouTube для дядьків, як обичному дядькові зробити таку прев'юшку, щоб вона в нього читалася, глядач на неї заходив, погнали. Все показую, як є, без прикрас. Дивіться, є в мене в комплекті такий легкий срачик собі. Це абсолютно нормальна історія. Прийшла мені заліка отакого шпіонська агента 007 камера. Я хочу на неї огляд зробити. Ну, мені треба її якось подати на прев'юшці. Що робимо? Дивіться. Я її дістав з коробки, мені її треба сфотати як об'єкт. На чомусь контрастному, з чим вам легко буде працювати потім в фотошопі. Дивіться, якась всрата кришка від відра валялась. Пойдет! Ставимо на всрату кришку від відра. Сфотали. Тепер з цим ідемо у фотошоп. Дивіться, який півень гроза району, він тільки що пробував вже курку топтати. Так, друзі, з компа на телефон, я думаю, самі справитеся, скинете. Ось оцей файлик наш, що ми сфотали. Правою кнопкою жмем відкрити за допомогою Adobe Photoshop. Він відкривається у вас в фотошопі. Ось ми відкрили, нам треба скопіювати, вирізати треба наш оцей гарний шпійонський камер на білий фон. Ну, якщо у вас гарний новий Photoshop, то ви також жмете просто кнопку «Видалити фон». І у вас створюється масочка така. Бачите, воно криво спрацювало, бо не дуже однорідний фон. Ну нічого страшного. У нас ось є шар, в нас є маска. Шар, маска. Бачите? Ось воно є. Ми жмемо B клавішу на клавіатурі. Квадратні скобочки в нас збільшують, зменшують. Беремо отуто, обираємо білий колір. І отако робимо. Хоп. Водимо цією масочкою по цій штуці, воно в нас відновлює те, що повидаляло. Опа. От якщо у вас гарний, новенький, недавно куплений телефон, то перепрошую, Photoshop. Тепер вибираємо чорний колір тут і видаляємо зайве. Квадратними скобочками знову ж таки розмір кісті змінюємо. І з чорним кольором отак зайве прибираємо. І все. Буквально в пару кліків ось у вас ця штука вже скопійована на білий фон, ви вже можете робити з неї прев'ю. Якщо у вас Photoshop старий якийсь, чи десь там щось, ну якось, що у вас немає цих функцій штучного інтелекту, і у вас воно отак виглядає, ви нажимаєте P клавішу на клавіатурі, у вас перо вмикається. Z в нас збільшує, зменшує клавіша, P вмикаємо і тако тикаємо.
І проходимося по всій формі нашого об'єкта цим пером. Грамотеям, які хочуть сказати, що ой, та ти там так сяк, да ти сам ніфіга не шариш, чувак. Так от, грамотеї, я зараз намагаюся навчити старших дядьків. Якщо я їм буду показувати дуже складні прийоми, то вони скажуть, що я ще один налакований. І їм непонятно. Зато вони розбираються в тороїдальних трансформаторах. Так що ви можете написати свою безцінну думку в коментарях. Я вам за це подякую, тому що це сприятиме розвитку канала. Але я попрошу вас враховувати те, що я зараз намагаюся. Коли ви вже по кругу, дивіться, ще раз. Коли ви вже по кругу цією штукою обійшли і у вас залишається одна точечка, щоб з'єдналось воно, ви просто на клавіатурі нажимаєте, слухайте, Ctrl-Enter, хлабись, потім Ctrl-J, гачок оце англійський, Ctrl-J, хлабись. І дивіться, отут до слої у нас появився ще один слой. Оцей вже чистенький, цей з фоном, бачите? Вимикаємо слой з фоном, Z нажимаємо і типу зменшуємо. Ctrl-мінус, коротше, Ctrl плюс, Ctrl-мінус це масштаб. Тільки плюс-мінус, отут справа на нампаді, оці плюс-мінус маються на увазі. Ctrl-0 це на весь екран розтягнути. І ось, будь ласочка, вже ваша штука є. Ми беремо її V клавіша, це в нас змінення розміру і совання, клавіша V, совання. Хоп, переміщаємо, наприклад, в лівий край кадру. Можна трошки зменшити, збільшити за края, коли хапаєте. Оце наш об'єкт, про якому в нас буде йти мова в відео. Отуто внизу в нас є всякі класні штуки, отуто кнопочка є такий плюсик, друга справа. Нажимаємо її, це створити новий шар. Оцей новий шар ми беремо і перетягуємо, опускаємо під наш шар білий. Беремо, нажимаємо G кнопку англійську, G Gravity. Дивимося, щоб у нас тут стояла саме заливочка, бо тут є, бачите, багато всяких брррр в цій кнопці. G нам треба, заливочка. І біленький колір вибираємо, хлабись, все. В нас наша темка, про яку ми будемо базарити в нашому відео, на ідеально білому фоні вже. Тепер чи Т кнопочку нажимаємо. Ми створюємо, коли кнопочку Т нажали, в нас вибрався інструмент текст, ми створюємо, вже починаємо писати. Виділяємо якусь область, пишемо скрита чи прихована. Скрита — це суржик. Прихована дуже довге слово, не буде важко. Міні. Що це таке написати, щоб воно пішло, як діти в школу? Зараз щось придумаю. А просто напишу міні.
Шрифт треба гарний вибрати. Шрифти йдуть рагульні. Шрифти качайте в інтернеті, чи може шукайте тут якісь досить грубенькі шрифти. Я собі знайшов, мені ось оце йо, наприклад, дуже подобається. Я не буду його палити, цей шрифт, тому що <laughs> на що воно мені здалося. І пишу, шрифти собі самі виберете, кому які підходять. Міні. Ні, міні теж слово незручне. От треба ще якось отут, коли з цим текстом працюєте, треба якісь слова підбирати, які будуть гармонійно, бляха, виглядати. Оце найбільший головний біль, чесне слово. Їй Богу. Андроїд напишу. Андроїд хай буде. А що мені робити? Це слово більш-менш нормально тут виглядає, трошки меншим. Дивіться, написали ми слово Android в цьому полі. Збільшити, зменшити, Ctrl-T нажали на клавіатурі, в нас от появляються такі края. Ctrl-C – це інструмент масштабування. Якщо ви забуваєте ці всякі штуки, жмете V оцього переміщення. Це універсальний інструмент, з яким можна жмакнути праву кнопку і ставити, де воно вам там надо, потім йдете редагувати, трансформувати і вибираєте тут масштаб. І ви можете збільшувати, зменшувати. Можна просто Ctrl-T нажати. Android, камера, камера, камерка написав. Камекра. Це мій стиль, я люблю робити помилки у прев'юшках. Android, камера, ендоскоп. Ендоскоп дуже довге слово. Пробуємо зараз. Ендоскоп. Ну це насправді чересчур грамотне слово. Більшість людей не пойме, що це за ендоскоп, нахіба йому він потрібен, що це таке, а нам треба зацікавити якомога більшу аудиторію. Тому ми, мабуть, зробимо таку. Оцього. Отут, друзі, я вам зараз передав основну концепцію, як зробити таке прев'ю, яке зрозуміє будь-який глядач. Ми просто ділимо кадр навпіл, з одної сторони щось пишемо, з другої сторони розміщуємо наш об'єкт. Якщо ви щось думаєте, що я якусь вам дич втираю, Міша, що ти мелиш, то ось дивіться, це мій канал ігровий, я автор цього канала. Він набрав 9 тисяч з 300 відео за півроку. Переходимо на вкладку відео. Гортаємо донизу, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, це в мене дуже популярна схема. Ось звідти ми рюкзачки збирали. Зазвичай текст або знизу, або збоку, бачите? І в мене скрізь одна й та сама стилістика. Дивіться, ось знов такий стиль. Цей стиль, коли у вас одну частину займає ваш посил, а другу займає ваше зображення, про що ви розповідаєте. Чому я дядькам показую, що треба робити так? Тому що його найлегше освоїти, його найлегше зрозуміти. Не треба мати отакий, як то кажуть, дві п'яді прискавка. Дві п'яді – це такий лоб і багато мозгів. Не треба цього. Ось цього вам буде достатньо. Далі, як можна ще покращити цю тему? Заходимо на Олю Експрес, шукаємо, якщо ви там знімаєте про якусь штуку відео.
Оце його простецький спосіб, і для чого я вам показав. Може, ви там, я не знаю, про форму саморобну для плитки знімаєте, то ви просто ділите вашу прев'юшку навпіл, з одної сторони те, про що ви розказуєте, а з другої сторони буквально кілька слів суть відео, тому що не забувайте, що відео зараз дивиться переважно покоління СДВГшників, а вони не вміють читати. Для них три слова в самий раз, чотири вже напрягаються, п'ять то багато. Це об'єктивна реальність, на жаль, з цим нічого не поробиш. Можна зайти на сайт, де ви купили вашу тему, якщо це не якась саморобка. Дивіться, ось, наприклад, оцей шпигунська наша камера. Я нажимаю на клавіатурі, слухаємо уважно. Windows Shift S. В мене появляється отакий інструментик, я виділяю те, що мені треба. Все, я скопіював прямо з монітора в режимі реального часу. Бо коли так намагається, оця штука не дає скопіювати. Продавець на вас не обідеться. Дивіться, що, IP67, нічого собі, прикольно, оце тема. Продавець на вас не обідеться, тому що ви просуваєте його товар. Ми оцього забираємо, жмемо Ctrl-V на клавіатурі. Хоп! Ха-ха! Візьмемо тепер слово Android, зменшимо трошечки шрифт, напишемо шпигунська. Шпигунська, оце буде влучно сказано. Слово шпигунська зробимо таким побільше фізично. Я його тако стягнув, щоб мені було удобно. Тепер виділяю цей шар, де в мене шпигунська, на самий верх його перетягую, щоб він поверх цього був. І жму Ctrl-T. І тепер слово шпигунська, от коростяв. Шпигунська, шпигуняра, ах ти шпигуняра. Оцього зображення я знову ж нажимаю Ctrl-T, я його трошки звужую. Опа. Все. Ну трошки теж розбаланс, бо в мене текст займає більше, чим те інше. І потім клавішу C нажимаю, мені його все треба трошки обрізати. І тепер оцей білий слой вибираю, жму B, білий колір. Треба оцей край залити білим теж. І ось вам, будь ласочка, шпигунська камера ендоскоп. Оце вже готова прев'юшка. Це не супер-пупер, це не божество на прев'ю, но це краще того, чим робить більшість таких розумних дядьків, які хочуть стати блогером. Це достатньо зрозуміла прев'юшка для пересічного глядача. Якщо ви мені не повірите, я закину цю прев'юшку в відео з оглядом цієї камери, і ви побачите, що відео набере кілька тисяч переглядів. Тепер, друзі, наприклад, візьмемо канал дядька, про якого сьогодні мова пішла. А сьогодні мова йде про мого глядача дядька Моя Пасіка, я вам казав. Боже, дивіться, які в нього тут розділи цікаві. Злі бджоли, Карпати, кочовка, ліс, пасіка, медоноси. І ось дуже наглядним буде його оця спроба, як позбавитись крота в городі.
737 переглядів. Я думаю, ця прев'юшка, вона максимум 2% CTR зібрала в людини. Дивіться, ось плитка своїми руками в людини є. Та ти що, класний контент. Візьмемо, наприклад, оце. От людина хоче повідомити нам, як легко позбутись крота в городі. Що нам треба, щоб зробити цьому дядькові гарну прев'юшку? Я буду дуже радий, якщо він побачить це відео і повторить один в один мою інструкцію. Заходимо сюди, chatgpt.com, заходимо. Не знаєте, як чат GPT знайти, я вам посилання в описі під відео. І кажемо. Пишемо тут прямим текстом. Зараз я вас навчу генерувати картинки. Заходимо в чат GPT і пишемо: "Створи таку ілюстративну картинку на білому фоні, де кріт по пояс виліз з кротовини та дивиться таким хитрим поглядом. Типу, ну, я вам тут і накопав, і нічого мені за це не буде". Оп, і жмем Enter. Там є певне, якщо ви користуєтеся безкоштовним чатом ГПТ, там є певне обмеження на кількість і швидкість цієї генерації. Но якщо ви знімаєте якісне відео, то вам цього ліміта вистачить, тому що відосів у вас в день небагато і буде вихлоп іти. І відповідно прев'юшок в день небагато буде робитися. А якщо ви клепаєте відосики пачками, ну то що, ви будете мати результат, який маєте. І вже нема на що скаржитись. Добре, чекаємо. Ох, і жучара получився! Жмем по ньому правою кнопкою мишкою, копіювати зображення. Дивіться, створюємо файл, створити 1280 на 720 пікселів. Пікселів, дивимося, щоб тут пікселі було. Жмем Enter, жмемо Ctrl-V, жмемо Ctrl-T і беремо за края і тако звужуємо. Ох ти що! Потім дивіться, в нас отуто фон не ідеально білий. Зараз я вам в один клік покажу, як його зробити білим. Отуто в нас такий значок інь-янь є. Жмакаємо на нього. Тут є інструмент криві. Жмакаємо. У нас появляється шар з кривими. Нажимаємо, оцього біле — це маска, а це ось самий коригуючий шар криві. Нажимаємо на нього. Тут у нас є отакі о піпеточки. Ці піпеточки для того, щоб будь-яку картинку зробити повноконтрастною. Оцього піпеточка буде показувати, де в нас повністю чорний колір. Оцього піпеточка буде відповідати за те, щоб була правильна передача кольорів. Ви тикаєте в те місце, яке у вас має бути сірим.
Чекайте, не ту, середня за сірий відповідає. Оп, сірий, бачите, в нас колор, баланс кольорів трошки змінився. І оця піпеточка, вона показує, де має бути білий колір. Вона те місце робить білим. Дивіться, якщо я йому на носа нажму, ніс білим стає, бачите? Але мені треба ось сюди на фон нажати. Хоп, і все, фон наш ідеально білий. І наш кріт просто тут. Все, бомба, він як тут і жив на цій нашій прев'юшці. Ми його довели трьома кліками до ідеала. Тепер, що тут написати, щоб воно пішло? Позбудься, дивіться, в мене от такий тут як трикутник, тако я вам покажу. В мене, по суті, отут є прямокутний трикутник майже, де я можу розмістити текст. Тому мені треба щось написати від слова, де більше букв, до слова, де менше букв. Поступово. Отак написати щось треба. Тому я буду писати, чекайте, це треба забрати. Тому я буду писати позбудься, перше слово я напишу Т, вибираю інструмент текст, виділяю область і пишу позбудься. Це моє перше слово. Позбудься. Отак. Друге я нажму в саду напишу. В саду. Це друге по кількості букв слово. І третє крота буде слово. Крота. Хоп. Чекайте, треба ще раз тако нажати і тако трошки розтягнути, щоб всі букви Тепер Ctrl-T, і я збільшую слово крота до потрібних мені розмірів. Такечки. Тепер, друзі, баланс. Колеса балансірували дядьки старші. Отут треба відбалансувати колесо. Ми беремо, виділяємо по черзі кожен слой. Беремо клавішу B, нажимаємо. Якщо в мене слой позбудься, я жму з клавішою B на слой позбудься. Воно мені пропонує раструвати шар. Вам поки не треба знати, що це означає. Захочете загуглити. Жмем ОК. Потім в саду B. Хоп, тикаю я кісточкою B, тикаю на наш шар з цим з текстом. Ок. І крота. Виділяю крота. Дивіться, він зараз має такий Т. Я жму клавішу B на клавіатурі і на цього крота нажимаю лівою кнопкою мишки, воно мені вискакує раструвати. І тут воно помінялося на вид звичайного шара. Для чого це я зробив? Для того, щоб в мене була доступна вільна трансформація цього текста. Тепер я беру V клавішу, нажимаю на позбуться, нажимаю Ctrl-T, праву кнопку миші, і в мене тут є інструмент викривлення. Все, я тепер можу змінювати розмір цих букв, можу їх нахиляти, можу тако зробити, позбуться, в саду, топ.
Ctrl-T, права кнопка, викривлення. Боже, мені тепер хочеться знайти цього дядька Моя Пасіка контакти і подарувати йому цю прев'юшку. І крота. Ctrl-T, права кнопка, викривлення. І ми ще тако цього крота текст трошки так само стильно нахилимо, і у нас жить. Тепер чи самого крота треба трошки теж. Ctrl-T, викривлення. Мені треба оцей край. Ух. Він прям вообще з цим текстом подружився, цей кріт. І тепер чи мені треба просто і трошечки зменшити цю прев'юшку. Фізично нажимаю оцего зайве, оцей негативний простір хочу обрізати. Це клавішу нажав на клавіатурі. І тако оп. І жму Enter. Можна чуть-чуть, щоб воно дихало тамо. Оп, і можна тепер трошечки посовати ще текст. Оп. Оп. Все, прев'юшечка просто вуаля. Робиться вона, як ви бачили, буквально за кілька хвилин. Боже, треба її зберегти якось. Товариш, колега, напишіть мені в Інстаграм, я вам цю картинку скину, поставити її собі. Файл зберегти як. І де це в мене? Дядьківський YouTube, JPG мені треба. А, Ctrl-Shift-S в новіших. Ні, Ctrl-Alt-S в новіших фотошопах зберегти нормально, щоб вас отуто. Тому що якщо ви по старінці нажимаєте файл зберегти як, у вас тут тільки три формати на вибір. Тому треба нажимати файл зберегти як копію. Або тут знову ж таки є гарячі клавіші, де зберегти як копію. Де це воно? Господи, я вже до Alt-Ctrl-S. Дуже раджу, якщо ви всерйоз цим займаєтеся, роздрукувати клавіатурні скорочення фотошопа і повісити біля компа. Тому що коли ви їх знаєте, ви економите просто вагон часу. Вибираємо формат JPG, зберігаємо без назви 1. Хай буде таке щось. Зберегти. І тут якість ставимо 10. Для Ютуба цього достатньо поставити 12. Якщо дуже деталізована картинка, може не поміститися просто в 500 кілобайт, якими YouTube обмежує, і ваша прев'юшка буде матюкатися, YouTube її не прийме. І жмемо ОК. Все, додаємо отакого такого прев'юшечка, порівняно з тим, що наш автор... Де це його channel? Порівняно з тим, що наш автор має зараз, оця прев'юшечка йому просто дасть CTR хороший цьому відосу. Тому що тут, бачите, він правильно зробив, він показав, передав, що він, бачите, копав тут щось, я так розумію. Я ще не дивився цей відосик. Але 737 переглядів за 2 місяці, 17 хвилин тільки зйомки людина потратила. Це дуже дороге задоволення. Відео, яке таких зусиль коштувало, має приносити нормальні перегляди. Так, що я вам хотів. Давайте підсумуємо, трошки вам ще тут порекламіруюсь, посидю. Часто пишуть такі трошки з жовчою коментарі мені. І я в цих коментаторах майже завжди, майже одразу розпізнаю блогерів, яких не пішло, в яких не вийшло. Переходиш, а, да, є 10, 20, 30 відосів, якихось там 50, 100, 200 підписників. І ти дивишся ті відоси, і ти розумієш, що людина набагато розумніша за тебе, що стосується електрики, електроніки і взагалі DIY цього всього, взагалі основної теми мого канала. Я знаю, що ці люди відчувають, коли пишуть коментарі мені такі, що я такий трохи дурак, <laughs> але мене дивляться і підписуються. А вони об'єктивно, ці люди, розумніші за мене, а їх не дивляться і не підписуються. Пацани, в мене немає на вас образи, тому що я оцей стан я вже пройшов. Я колись теж так дивився, і з мене трохи гамінцо перло, от як я кажу. Зараз є гавінцо з мене, знаєте, коли пре? Коли отакі, як ви, хто мені трошки коментик з жовчою пише, набираєте тисячу-дві переглядів і тисячу-дві підписників за півжиття. А якесь нещастя, яке не відрізняє ампери від ампер годин, має 100 тисяч підписників, сцить довірливим жіночкам вуха, продає всяке говно їм і гребе бабки з партнерки. Я просто капець, мене рве від цього. І тому, будь ласка, подивіться, пацани, оце відео, зробіть собі гарні прев'юшечки. Краще хай ваші канали стріляють. Краще хай люди дивляться розумне і чогось навчаються. І старайтеся пояснювати якось простішими термінами. Бо ви як завернете з таким важним видом, я вроді <laughs> щось понімаю, але типу такий, ого, <laughs> мене зараз послали чи мені щось пояснили. Треба намагатися по-простому пояснювати. В описі під відео баночка 54-ї бригади є підрозділ Небесна Кара. Там написано, коли ви перейдете на баночку, що Михайло Павленко, тобто я створив партнерську банку для того, щоб ми бачили, нам буде приємно знати, скільки наша спільнота зібрала для цих хлопців. Там є вказано, чия це баночка, це бійця з підрозділу. Можете перейти до них на їхній Facebook-сторіночку, там можна через PayPal, через крипту, якщо ви за кордоном знаходитеся. Друзі, від моменту, рік я вже на Ютубі, я ні одної банки на своє ім'я для власних потреб не відкрив і не планую відкривати. Підтримуйте ЗСУ. Я, ось дивіться, купив собі такий блочок. Ой, Chieftec Polaris, короче. Дуже мені чіфтеки подобаються за їхнє модульне підключення проводів. Зберу компік. У мене там є компік ще один, але в нього трошки кандьори, видно, втратили ємність. І буде каналчик зі скрінсейверами, буду більш активно ковиряти на предмет бабла англомовний YouTube.
Раджу підписатися на інших авторів, які займаються просуванням. Наприклад, самий такий великий, з якого я починав, український канал, що там YouTube, дуже всім раджу. Як мінімум там можна в чаті назнайомитися вживу з іншими блогерами, якусь взаємодію, перегоризонти, чік. Треба трохи хуп-хуп робити, не тільки язиком молоти, що квітне український Ютуб, а й допомагати одне одному, щоб він цей український Ютуб таки квітнув, а не типу хай квітне, але я одіяло на себе трохи потягну. <laughs> О, тож, друзі, величезна всім подяка за те, що робите мене блогером. Ось-ось 70 тисяч буде на Ютубі, а в сумі на всіх платформах соточка. Це буде для мене величезне свято. Піду допоможу дружині качок позаганяти. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.